Сьюзен_зонтаґ. Манекен. З огляду на те, що становище моє тепер нестерпне, я вирішив вжити заходів, аби цьому зарадити. Для цього сконструював манекена натуральних своїх габаритів, вдаючись до різноманітних марок японської пластикової продукції, що копіює плоть, волосся, нігті та все решта. Один знайомий геній електроніки в обмін на чималеньку суму встановив всередині манекена механізм. Він зможе говорити, їсти, працювати, ходити, злягатися. Найняв видатного художника старої реалістичної школи, аби той виписав риси обличчя. Знадобилося 12 підходів, заки воно стало ідентичним із моїм. Мій широкий ніс, моє каштанове волосся, зморшки обабіч рота. Навіть я не потрапив би відрізнити манекена від своєї персони, якби не те, що, власне, з моєї особливої перспективи не було б до біса очевидним, що він – це він, а я – це я. Залишалося лише вмонтувати манекена усередину мого життя. Він працюватиме замість мене, замість мене отримуватиме схвалення чи критику від мого керівника. Він битиме поклони, економитиме, буде старанним. Єдине, про що я його попрошу, щосереди приносити мені чеки. Я даватиму йому гроші на проїзд, на харчування, але не більше. Виписуватиму чеки на житло та послуги, а решту лишатиму собі. Також манекен стане чоловіком моїй дружині, кохатиметься з нею щовівторка та суботи перед сном, щовечора дивитиметься з нею телевізор, поглинатиме її корисні для здоров'я вечері, сперечатиметься щодо виховання донечок. Моя дружина також працює і продукти оплачує зі свого заробітку. Доручу манекенові щопонеділкові вечірні ігри в боулінг із нашою офісною командою, щоп'ятниці увечері відвідувати мою матір, читати щоранку газети і, можливо, купувати одяг, два комплекти, один для себе, інший для мене. Додаватиму іще завдань, коли ті з'являтимуться разом із моїм бажанням звільнити себе від їхнього виконання. Хочу зберегти себе лише для того, що приносить мені задоволення. Амбітна затія, скажете ви, однак чому б не спробувати? Усі проблеми цього світу вирішуються іно у два способи – знищенням або подвоєнням. У минулому доводилось рахуватися хіба із першою опцією, та не бачу жодної причини не скористатися офірою див сучасних технологій на вівтарі особистої свободи. Я маю вибір, тож, звичайно, не маючи нахилів до самогубства, вирішив себе подвоїти.
Чарівного понеділкового ранку я завів манекена і дав йому волю, пересвідчивши, що свої обов'язки він знає, чи то пак добре знає, як я поводжуся у будь-якій буденній ситуації. Лунає дзвінок будила. Він перевертається і штурхає ліктем мою дружину, яка неохоче вибирається з подружнього ложа й глушить будило. Моя дружина вбирає халат із капцями і шкутильгає, їй позатікали кісточки, до лазнички. Коли вона виходить і прямує до кухні, манекен устає з ліжка і займає звільнену лазничку. Дзюрить, прополіскує горло, голиться, повертається до спальні, дістає з шафи одяг, повертається до лазнички, зодягається і нарешті йде на кухню до моєї дружини. Мої донечки вже сидять за столом. Вчора ввечері молодша не встигла виконати усі домашні завдання, тож моя дружина пише вчительці пояснювальну записку. Старша чваньковито намащує грінку маслом. «Доброго ранку, тату», – кажуть вони манекенові. Той, у свою чергу, побіжно цілує їхні щічки. З полегшою зауважую, що сніданок минає без проблем. Дівчата йдуть, не помітили нічого. Починаю сповнюватися певності, що моя затія матиме успіх, а зі свого збудження висновую, що таки страшенно побоювався, що не матиме. От трапиться якийсь механічний збій, і манекен не зможе розпізнати кодів до дії. Але ні, усе йде як по маслу. Навіть манекенова манера згортати «Нью-Йорк Таймс» бездоганна. Точно прораховано час, який я присвячую міжнародним новинам. Ідентична моїй затримка на прочитання спортивних сторінок. Манекен цілує мою дружину, виходить через двері, ступає у ліфт. Міркую собі, чи машини признаються одне до одного. Ось вестибюль, ось він виходить з будинку і розмірено, манекен вийшов завчасно, немає причин квапитися, крокує вулицею і спускається в метро. Врівноважений, спокійний, охайний, я особисто повимивав його в неділю з вечора, випростаний, виконує всі запрограмовані дії. Він буде щасливим, поки я буду ним задоволений. А я таки буду, хай що він там собі чинитиме, заки задоволеними ними будуть усі решта. В офісі теж ніхто не заважує жодних змін. Секретарка вітається з манекеном, і той посміхається їй, як завжди робив це я. Він проходить до мого кабінету, вішає пальто і всідається до мого столу. Секретарка приносить йому мою кореспонденцію. Усе перечитавши, манекен просить, аби та відписала на кілька листів під його диктовку.
Потім мусить зайнятися незакінченими мною минулої п'ятниці справами, телефонні дзвінки, ланчі з закордонним клієнтом. Я бачу лише єдину невідповідність. За ранок манекен викурює 7 цигарок. Я ж загалом викурюю 10-15. Однак списую це на те, що у своїй роботі він поки новачок, тож не мав іще часу накопичити стільки, як я за 6 років у цьому офісі, напруги. Мені спадає на думку, цілком можливо, він не питиме й двох мартіні, моя одвічна звичка під час ланчу. Хіба одне. Я вгадую. Все це незначні деталі, вони радше будуть манекенові до чести, якщо хтось помітить, хоча, гадаю, цього не трапиться. Правильно поводиться із закордонним клієнтом. Можливо, переборщує із люб'язністю, але і це я списую на недосвідченість. Дяка Богові, такі малесенькі деталі нічого не псують. Його манери за столом, як книжка пише, з тарілки він не дзьобає, їсть зі смаком. Знає, що має записатися на рахунок, а не розраховуватися карткою. Наша компанія має у цій ресторації окремий рахунок. Пополудні відбувається нарада з приводу продажів. Віце-президент пояснює суть нової рекламної кампанії, орієнтованої на Центральну Європу. Манекен пропонує ідеї. Керівник схвально киває. Манекен постукає олівцем поверхнею довгого столу з червоного дерева. У нього талант мислителя. Помічаю, як він смалить одну цигарку за іншою. Чи можливо, щоб він так швидко відчув напругу? Яке ж з біса нелегке моє життя! Навіть манекен, не проживши з нього до кінця й одного дня, виказує ознаки виснаження і вигорання. Решта дня минає без інцидентів. Манекен повертається додому, аби воз'єднатися із моєю дружиною та донечками. Зі смаком поглинає мою вечерю. Годину бавиться з дівчатками у монополію. Разом із моєю дружиною дивиться якийсь західний фільм по телевізору. Купається, робить собі канапку з хамоном, а потім вкладається спати. Не відаю, що йому сниться, однак бажаю, аби то виявилось щось приємне і заспокійливе. Якщо він і на тихий сон потребує моєї вказівки, ось вона. Я вповні задоволений своїм творінням. Манекен уже кілька місяців діє. Що я можу вам сказати? Що він удосконалився? Не можу. Він проявив себе пречудово і найпершого дня, не потрапив би нагадувати мене більше, аніж нагадував спочатку. Немає потреби, аби він став кращим на роботі, вистачало того, що він з власної волі присвячує їй себе без жодних протестів, без механічних збоїв. Моя дружина з ним щаслива, чи принаймні не більш нещасна, аніж була зі мною. Мої донечки називають його татом, просять у нього кишенькові. Мої колеги та керівники надалі довіряють йому мої обов'язки.
Проте останнім часом, насправді впродовж минулого тижня, я помітив дещо, що мене непокоїть. Йдеться про особливу манекенову увагу до панни кохання, нової секретарки. Сподіваюсь, то не її ім'я збуджує щось у закамарках цієї хитромудрої машинерії. Уявляю, що розум машини може виявитися доволі буквальним у сприйнятті. Затримка біля її столу, коли приходить зранку, павза на секунду, не більше, коли вона з ним вітається. А я, бо та й він зовсім нещодавно мав звичку не змінювати ритму своєї ходи, минаючи секретарчин стіл. Здається, і листів він надиктовує більше. Можливо, це наслідок вищого рівня завзяття, з яким він працює на компанію. Пам'ятаю його промови першого робочого дня. А можливо, й бажання утримати довше біля себе панну кохання. Невже ті листи такі важливі? Я би заприсягнувся, що саме так він і думає. Та правда і в тім, що ніколи не довідаєшся, що там твориться за незворушною маскою обличчя манекена. Розпитати у нього не наважуюсь. Можливо, бо не хочу докопатись до чогось гіршого, а чи тому, що боюся розгнівити його моїм втручанням в особисте його життя. Менше з тим, я вирішив чекати, заки він сам усього не розповість. Аж поки одного дня не визріла жаска новина. О 7 ранку манекен заскочив мене у душовій кабінці, звідки я назирав, як той голиться, чудуючись тому, як він час від часу раниться точнісінько, як ранюся я. Він шукав у мене розради. Дивуюся величі його почуттів, дивуюся і трохи заздрю. Ніколи не уявляв, що якийсь манекен може виявитися таким чуттєвим, не сподівався побачити манекенових сліз. Намагаюся його заспокоїти. Научаю його, а потім ще й дорікаю. Намарно. Плач сходить на схлипування. Він, чи то пак його пристрасть, не можу прозондувати його механізм, починає відчувати до мене гить. Ще мене мучить ймовірність того, що його почують моя дружина із донечками, увірвуться до лазнички і знайдуть тут збожеволіле створіння, неспроможне ні на що нормально відповісти. Зможуть заскочити нас обох, як варіант. Вмикаю душ, відкручую два крани умивальника, спускаю воду в унітаз, аби погамувати манекенові зойки болю. Усе через кохання, усе через кохання до панни кохання. Та він заледве із нею балакав, виключно щодо справ. Звичайно, вони ще не переспали, цього я певен. Однак він таки до божевілля, до відчаю у неї закоханий. Хоче кинути мою дружину. Пояснюю йому, що це неможливо. У першу чергу на ньому обов'язки та відповідальність. Він чоловік моєї дружини і батько моїх донечок. Вони залежать від нього, а його егоїстичний учин зруйнує їхнє життя.
По-друге, що йому взагалі відомо про панну кохання? Вона щонайменше на 10 літ від нього молодша, жодної у ньому зацікавленості не виказувала і цілком імовірно має симпатичного хлопця свого віку, з яким і планує побратися. Манекен відмовляється слухати, немає на те ради. Панна кохання належатиме йому, або, манекен робить погрозливий жест, він самознищиться. Розтовче до стіни голову або вистрибне з вікна, аби остаточно зруйнувати свій делікатний механізм. Ось це мене направду непокоїть. Бачу, як сходить на пси моя дивовижна затія, що подарувала мені стільки спокою і безтурботного життя за останні місяці. Знову бачу себе в офісі, секс із дружиною, сварки в метро в години пік, вечори за телевізором, прочуханки донечкам. Якщо життя моє видавалося мені нестерпним раніше, можете собі уявити, яким незмислимим стане воно тепер. Гай-гай, аби ви тільки знали, як мені велося ці останні місяці, поки манекен провадив моє життя. Жодної турботи бодай про щось на цім світі, за винятком випадкового інтересу до успіхів мого манекена. Я собі сповз на світове дно, ночую тепер де заманеться, у збіса дешевих готелях, у метро, якщо раптом ніч заскочить, у закапелках, у під'їздах. Уже навіть не завдаю собі клопоту йти просити в манекена мої чеки. Не маю ані найменшого бажання щось купувати. Майже не голюся, одяг мій затертий і брудний. Вам це здається дуже гнітючим, але воно не так, ані скілечки. Звичайно, коли манекен вперше визволив мене від власного мого життя, я плекав грандіозні плани життя у мандрах. Хотів стати дослідником Арктики, піаністом-віртуозом, великою куртизанкою, міжнародним політиком. Спробував би побути Олександром Великим, потім Моцартом, опісля Бісмарком, тоді Гретою Гарбо, далі Елвісом Преслі, в уяві власне діло. Зміркував, що, не будучи жодним із них упродовж тривалого часу, зазнаю хіба їхніх утіх, ані краплини їхнього болю, бо зможу уникати його і видозмінюватися, щойно мені заманеться. Однак експеримент не вдався за браком інтересу, якщо бажаєте, через вигорання. Прояснів, я втомився бути персоною, не тією, якою був, а будь-якою персоною взагалі. Мені подобається споглядати людей, але не спілкуватися, не взаємодіяти з ними, ні ображати їх, ані робити їм приємно. Навіть із манекеном не люблю розмовляти. Я втомлений. Мені б хотілося бути горою, деревом, каменем. Якщо залишатимусь людиною, життя самотньої покидьки – єдиний стерпний для мене варіант. Тож я будь-що відкидаю можливість дозволити манекенові самознищитися і прирікти себе зайняти своє місце і жити моє колишнє життя.
Докладаючи зусиль, вперто переконую. Він зараз утре сльози, вийде і відбуде сніданок у родинному колі в обмін на обіцянку продовжити нашу розмову в офісі після того, як той надиктує панні кохання партію ранкових листів. Манекен погоджується спробувати. За столом він опиняється дещо пізніше, ніж зазвичай, очі почервонілі. «Ти застудився, любий?» – питається в нього моя дружина. Манекен шаріється і щось белькоче. Благаю, аби він поквапився. Боюся, аби не трапилось нового припадку. Насторожено спостерігаю, як манекен заледве щось кладе до рота. Дивлюсь на недопиті 2/3 кави у горняткові. Манекен похнюплено виходить із квартири, залишаючи мою дружину спантеличеною і повною підозр. Бачу, як він ловить таксі замість податися до метро. В офісі потай наслухаю, як надиктовує секретарці листи, зітхаючи межи реченнями. Панна кохання також це помічає. «Гаразд, що з вами?» – весело питає вона. Западає тривала павза. Я шпигую із шафи. І що ж я бачу? Манекен із панною кохання пристрасно обіймаються. Він пестить її груди, її очі заплющені, їхні роти одночасно пожирають одне одного. Манекен бачить, що я підглядаю з-за дверей шафи. Ошалілий роблю йому знаки, силкуючись дати зрозуміти, що нам треба поговорити, що я на його боці, що я йому допоможу. Сьогодні ввечері, шепоче манекен, поволі відпускаючи збуджену панну кохання. Обожнюю тебе, шепоче вона. Обожнюю тебе, відказує манекен голосом потужнішим, аніж шепіт. Мушу тебе побачити. Сьогодні ввечері, шепоче вона. У мене вдома, ось адреса. Ще один поцілунок, і панна кохання йде. Я виходжу з шафи. Гаразд, виголошує манекен, я мушу обрати між коханням та смертю. Добре, сумно відповідаю, не намагатимусь тебе переконувати. Здається, вона хороша дівчина, дуже приваблива. Хто зна, чи працювала б вона тут, якби я... Бачу, як манекен гнівно насупився, тож не закінчую репліки. Але ти маєш дати мені трохи часу. Що ти робитимеш? Наскільки я бачу, ти не годен нічого вдіяти, каже манекен. Якщо гадаєш собі знову воз'єднати мене у своєму домі з твоєю дружиною та донечками після того, як я віднайшов кохання, благаю його дати мені часу. На що я себе підписую? Все просто. Тепер манекен опинився у моїй початковій ситуації. Устрій мого життя виявляється для нього нестерпним.
Та оскільки його прагнення справдешнього особистого життя сильніше от будь-коли пережитого мною, він зовсім не хоче покидати цей світ. Йому лишень кортить змінити мою, як не крути вживану, дружину та непосидючих донечок на панну кохання, не обтяжену потомством. Що ж, чудово. Чому раптом моя зарада, я про двійника, як і мені, не стане у пригоді й манекенові? Та будь-що краще от самогубства. Час, якого я потребую, необхідний для виготовлення іншого манекена. Манекена, що залишиться із моєю дружиною та донечками і ходитиме до мого офісу, поки цей манекен, мушу називати тепер його справжнім манекеном, втече із панною кохання. Цього ранку, але не зовсім рано, зичу у нього грошей, аби сходити до турецької лазні помитися, підстригтися і поголитися у перукарні, купити точнісінько такий, як у нього, костюм. На його пропозицію ми зустрічаємося пообідати в маленькій ресторації «Грінвіч», де зовсім неможливо перетнутися із кимось знайомим. Гаразд, не знаю, чого саме він боїться – їсти наодинці і бути заскоченим на балачці із самим собою, чи що його побачать зі мною. Але ж я маю тепер бездоганний вигляд. А якщо нас і побачать разом, то чи не цілком нормально виглядатиме серйозна розмова за обідом двох дорослих чоловіків-близнюків, однаково зодягнених? Обидвоє замовляємо спагеті та печені мідії. Після трьох келихів вина манекен погоджується з моїм баченням ситуації. Каже, з поваги до почуттів моєї дружини, не моїх, це він неодноразово підкреслює жорстким тоном, чекатиме. Але лише кілька місяців, не більше. Натякаю, що між тим я не проситиму його не спати із панною кохання, аби лиш ніхто не довідався про його походеньки. Сконструювати другого манекена значно важче, ніж першого. Всі мої заощадження вичерпались. Ціни на гуманоїдний пластик та інші матеріали, як і гонорари технікові з художником, за рік підскочили. А манекенова зарплатня, мушу визнати, не зросла зовсім, попри те, що керівник щораз вище цінував його послуги компанії. Манекена дратує моя вимога, що тепер він, а не я, позуватиме художникові, який ліпитиме обличчя і вимальовуватиме його риси. Натякаю, якщо знову за модель для другого манекена буду я, існує ймовірність, що копія вийде змазана і якась нежива. Поза всіляким сумнівом, межі зовнішністю справжнього манекена та моєю власною з'явилися відмінності, і хай навіть я сам не потраплю їх віднайти. Хочу, аби другий манекен був схожим на нього, особливо там, де є диспропорція межі мною та ним. Мушу враховувати ризик, що й у другому манекенові може зародитися неочікувана людська пристрасть, яка позбавить першого цінностей, яку той для мене становив.
Врешті-решт, другий манекен готовий. Поступаючись моїй впертості, знехотя, бо йому кортить проводити вільний час із панною кохання, перший манекен бере на себе початковий етап науки та вишколу, що розтягується на кілька тижнів. Отож наближається великий день. Другого манекена вмонтовано у життя манекена справжнього суботнього вечора посеред бейсбольного матчу під час перерви у сьомому інінгу. Домовлено, що перший манекен піде купити сосисок та кока-коли для моєї дружини з донечками. Піде перший, а другий повернеться з їжею та напоями. Тоді перший манекен ускочить до таксі і кулею полетить до панни кохання, яка чекає його з розкритими обіймами. Це сталося 9 років тому. Другий манекен і далі живе з моєю дружиною. В його душі ані більше запалу, ані більше гризот, ніж було в моїй. Старша моя дочка вступила до університету, друга закінчує середню школу. Є й третя дитина, хлопчик, йому вже 6. Вони всі переїхали до помешкання на Форест Гіл. Моя дружина покинула роботу, а другий манекен – заступник віце-президента компанії. Перший манекен відновив вечірні університетські студії, удень працюючи кельнером. Панна кохання теж повернулася до університету і здобула спеціальність учительки. Він тепер архітектор і має щоразу більше роботи. Вона викладає англійську у школі імені Джулії Ричман. У них двійко дітей, хлопчик і дівчинка, і вони надзвичайно щасливі. Час від часу я навідуюся до кожного з манекенів, але ніколи не чепурюся перед візитою, зрозумійте мене правильно. Мене сприймають за родича чи хрещеного, іноді за дядька усіх їхніх дітей. Вони не надто щасливі мене бачити, можливо, через мій жалюгідний вигляд, однак їм бракне сміливості випхати мене на вулицю. Ніколи не затримуюсь надовго, однак бажаю їм усього найкращого і тішу себе тим, що у такий гідний та відповідальний спосіб потрапив повирішувати проблеми цього бідацького короткого відміряного мені життя. Манекен. Сьюзен Зонтаґ.